Виграш у лотерею – заповітна мрія багатьох людей. Однак, як не дивно, отримані таким шляхом гроші чи призи рідко когось зробили по-справжньому щасливим. А для сім'ї моєї подруги лотерейний виграш обернувся трагедією – смертю єдиного сина. Сім'я Наталки та Романа нічим особливим не відрізнялася серед їхніх друзів. Колишні однокурсники – інженери. Одружилися на останньому курсі університету. Працювали, придбали житло. Згодом відкупили у знайомих автівку. От тільки обоє хотіли дітей. А Наталці ніяк не вдавалося завагітніти. А вже коли обоє зневірилися, змирилися зі своєю бездітністю, сталося диво. Тож син Руслан з'явився на світ, коли батькам було майже по 40 років. Ріс він здоровим, активним і розпещеним, що цілковито зрозуміло. Мама з татом не могли натішитися своїм пізнім щастям. У школі особливими успіхами хлопчик батьків не тішив, але й задніх не пас. Не дуже дотримувався він і дисципліни. Вчителі не раз говорили Наталці, що Руслан на перерві курить, дружить з хлопцями, у яких не найкраща репутація у школі. Однак хлопець всі ці зауваження заперечував, а батьки не хотіли бачити очевидного. Після 9 класу разом зі ще двома друзями хлопець вирішив не продовжувати навчання у школі, а вступати до ліцею на робітничу професію. У новому колективі активний підліток швидко знайшов собі компанію. Хлопців та дівчат, які не тільки курили, але й могли собі дозволити випити алкоголю. Серед нових друзів була Ірина, дівчина з дитячого будинку. Кохання, що спалахнуло між молодими людьми, зовсім не сприяло їх виправленню. Навпаки, знайшовши одне в одному споріднені душі, вони тепер разом протистояли натиску вчителів, які не втрачали надії їх перевиховати. Незважаючи на різні перипетії, навчальний заклад Руслан з Іриною таки закінчили, а до випускних іспитів Ірина вже була вагітна. Новину про майбутнє одруження сина Наталка з Романом сприйняли вкрай негативно.
Особливо категоричною була Наталка. Вважала дівчину негідною її єдиного сина. Але молоді все одно одружилися. І хоча жили всі разом, теплих стосунків між батьками чоловіка і молодою невісткою так і не сталося. Згодом Ірина, як кругла сирота, отримала невелике помешкання, тож могли господарювати самі. Після закінчення навчання Руслана призвали до війська. Проте Наталка подбала і синові дали відстрочку на півроку, оскільки з дня на день мала народитися дитина, синочок Назарко. В один із вихідних днів, коли Ірина з новонародженим сином були у пологовому будинку, на центральному стадіоні міста проходив футбольний матч, де за вхідними квитками розігрувався розкішний приз – автомобіль. І виграв його Руслан. Щастю не було меж. І син народився, і машину виграв. На радощах він обмивав цю подію з друзями не один день. Оскільки терпець матері урвався, то збиратися компанії сина у себе вдома вона заборонила. Молоді люди перейшли в гараж. Потім ніхто вже до ладу і не зміг пояснити, що сталося того злощасного дня. Казали, що Руслан запалив сірник і підніс його до бензобака, щоб подивитись, скільки бензину там залишилось. Машина спалахнула, і за мить зайнявся одяг на Русланові. Друзі на підпитку не відразу зрозуміли, що робити. Але поки хтось здогадався викликати швидку, поки гасили палаючий одяг, доставляли Руслана до лікарні, площа опіку тіла виявилася дуже великою. Попри всі зусилля лікарів, через 2 дні Руслан помер, так і не побачивши сина. Вийшло, що квиток, який здавався спочатку щасливим, став для родини фатальним. Ця біда після низки радісних подій підкосила батьків Руслана. Тепер вони щосили намагалися налагодити стосунки з молодою невісткою, щоб та дозволила бачити онука. Минали роки, ситуація поступово почала втрачати гостроту. Недарма кажуть, що час лікує.
Ірина забула образи, та й співчуття до самотніх батьків покійного чоловіка зростало з кожним днем. Спочатку вони наполегливо просили віддати їм синочка. Однак вона не погодилася, але частенько відправляла його погостювати у бабусі з дідусем. Життя поступово увійшло у свою колію. Ірина зустріла чоловіка, який став батьком її другого сина і старшим товаришем, наставником Назара. Через кілька років після народження молодшого брата Назар одружився і разом із коханою дружиною виховує двоє чудових доньок. Родина часто зустрічається на дачі у бабусі Наталки та дідуся Романа. Єдине, що ні в лотереї, ні в якісь інші азартні ігри в цій сім'ї більше не грають. Не вірять вони більше у прихильність фортуни. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго! До зустрічі!